Привіт усім, бажаю міцного. Сталося так, що мій знайомий був один з творців ось цього чат-бота, який я розміщу нижче. Це чат-бот для того, щоб надавати послуги психологів і залучати до себе клієнтів. Що ж таке чат-бот? Це дуже класний інструмент. Ви там можете зареєструватися, отримати відповідь «ні». Та, студентам рекомендують піти просто довчитися, а потім приходити з дипломом, який туди і реєструється. Далі обрати тариф, ну як фахівець. І якщо ви вибираєте мінімальний тариф, кількість ваших показів як фахівця буде обмежена. А от коли ви виберете максимальний тариф, кількість ваших показів буде набагато вищою, більшою і, можливо, навіть отримаєте клієнтів. До чого це я так довго розказую? Будь-який інструмент потребує реклами. Що таке реклама? Це розповсюдження інформації. Тому, якщо ви можете створити власний канал в Ютубі, в Тіктоці, знайти свою нішу, щось оригінальне, індивідуальне, тоді клієнт зможе прийти до вас і сказати: «Альо, я хочу тебе». Тому що клієнти що потребують? Як і я потребував наставника, водночас, щоб він був чарівником. Наставник-чарівник або наставниця-чарівниця, який вирішує мої проблеми, мої питання за мене. Ось все, що хоче клієнт. Думайте, аналізуйте і подивіться цей чат-бот. Рекомендую.